Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання по ДЗ? Давайте розберемо ДЗ відповіді, так? Значить, у вас було 7 задачок. Давайте розберемо. Перша задача. Там був правильний трикутник, радіуса вписаного та описаного кіл треба було знайти. Описаного, що вийшло, наприклад, у Соні Бадалан? Діти?
Это первое задание, правильно?
Так, давайте швиденько звіримо.
Сейчас. У меня получилось R большое 6 и R маленькое 3.
Угу. Правильно. Так, в другому давайте, наприклад, Уляна.
В другому R велике 6 корінь з 2, R маленьке 6.
Так, третє. В третьому 6, так?
Так.
В четвертому 7,5 і 3. Є?
Да.
В п'ятому 6,5. В шостому висота 8, радіус 4. В сьомому висота 6, радіус 3.
Так.
Так, добре. Тому далі ми з вами будемо повторювати наступну тему. Я зараз в групу кидаю формули, які я просила на сьогодні повторити. Одну секундочку. Зараз відкриємо ці формули. Так, математика. Дивіться, діти, сьогодні ми будемо повторювати тему площі, яку ми теж в 9 класі, якої ми в 9 класі торкалися, але основний матеріал ми вивчали в 8 класі, але все ж таки дивимося. Що ми знаємо про площі фігур? Спочатку про чотирикутники. Площа довільного чотирикутника, який би він не був, це півдобуток діагонали помножений на синус кута між діагоналями. Будь-який з кутів можна взяти, бо протилежні кути вертикальні рівні, так, а суміжні синус альфа дорівнює синус 180 мінус альфа. Тому які з кутів ви візьмете, не має значення. Ну, площу прямокутника, мабуть, всі знають ще з початкової школи, так? Це довжина помножена на ширину.
Площа квадрата А в квадраті для паралелограму. У нас дві формули є. Вони обидві є на ЗНО. Це А на Б на синус альфа або H з індексом А помножити на А. Частковий випадок паралелограма ромб. Тому ось дивіться, діти, ці дві формули просто інший вигляд мають. Тут буде не А на Б на синус альфа, а А на А на синус альфа, і тому це буде А квадрат на синус альфа. А з іншого боку, це H на А, да? Це ось ця формула. А тепер власна формула для площі ромбу – це півдобуток діагоналей. Ця формула є на ЗНО. І трапеція, яка не відноситься до родини паралелограмів, площа трапеції – півсума основ помножена на висоту. Для трикутників, для довільного в нас є три формули. Ось ці дві ми вивчали в минулому році. Одна друга висоти на сторону, одна друга А на Б на синус альфа, тобто добутку сторін на синус кута між ними. А третя формула називається формула Герона, і вона використовується для обчислення площі трикутника, коли відомі три сторони. Так, от сьогодні теж будемо це згадувати. Ну і прямокутній трикутник, і для рівностороннього, і для прямокутнього формули площ власні, їх немає на ЗНО, їх треба вивчити. Для прямокутнього трикутника площа – це півдобуток катетів, для рівностороннього формула така: а квадрат коренів з 3 поділити на 4. Це той теоретичний матеріал, який я просила повторити. Крім цього, я просила повторити ще розв'язування прямокутних трикутників, з якими ми теж будемо зустрічатися сьогодні. І так, ми продовжуємо тему площі, але я хотіла сказати, що іноді, коли вам дано значення площі, ми використовуємо такий метод, який називається метод зрівнювання площ. Тобто, з одного боку, формулу площі ми можемо використовувати таким чином, а з іншого таким. Ось давайте згадаємо ось цей метод таким чином. Можете написати сьогоднішню дату. Сьогодні у нас 11.04.24, класна робота. Класна робота. Тема уроку в нас площі, повторення теми площі. Ну і перший такий, якби, підпункт – це метод зрівняння площі. Метод зрівняння площі.
А про що буде йти мова? Дивіться, діти, ви бачили, що для деяких фігур площу ми можемо знайти різними способами. І, наприклад, коли вам треба знайти висоту в трикутнику чи в ромбі, ми можемо використати метод зрівнювання площ ось таким чином. Давайте візьмемо таку задачку. Нехай в нас є довільний трикутник зі сторонами 13, 14, 15. І вам треба знайти висоту, яка проведена до середньої сторони, тобто до сторони 14. 13, 14, 15. В мене може так не відповідати дійсності, ну, це схематичне підкреслення. Так, ось наш трикутник А, Б, С, тут Д. Тобто дано трикутник АБЦ, АБ 15 сантиметрів, БЦ 13 сантиметрів, АЦ 14, БД – це в нас висота, а знайти треба площу. О, що я таке сказала? Знайти треба висоту. Площу тут ніхто не каже, що треба знаходити. Ось в мене був такий хлопець, який запитував, а яка формула для знаходження висоти? Такої формули не існує, ну, можна її вивести взагалі? Ось зараз ми можемо це зробити. А якщо вам треба знайти висоту, то треба шукати якісь інші шляхи для розв'язання. Ось дивіться, один з методів саме. Угу. Саме цей метод будемо використовувати, бо з одного боку ви можете знайти площу, якщо ви знаєте всі три сторони, за формулою Герона. Розв'язання. Для того, щоб знайти площу за формулою Герона, спочатку треба знайти півпериметр. Це що буде? А плюс Б плюс С поділити на 2, так? А скільки це буде? 13 плюс 14 плюс 15 на 2, це буде 42 на 2, це буде 21. І тепер за формулою Герона хтось мені буде диктувати, мабуть, Саша Нечитайло. За формулою Герона.
Сашуль, пам'ятаєш? Ми тільки що цю формулу обговорювали, вона є в групі, в листочку. Саша. Так, Саша потім буде говорити, що в неї не працювала або мікрофон, або камера, або все разом. Даша Михайченко, наприклад. Дашуль. Тарарам, парарам, пам, пам. Єва буде. Так, хто це у нас був? Так, це зрозуміло. Кабак Тимофій. Віку бачу. Кабак, Толя. Що буде?
Я є.
Ну, давай. Формула Герона, нагадай. P помножити.
P мінус 1 помножити на P А, P мінус B помножити на P мінус C.
P мінус 1, P мінус А. Так, ми тепер підставляємо. Півпериметр ми вже знайшли. P маленьке – це півпериметр, це 21. В першій дужці буде скільки? 21 мінус,
Мінус
ну, А, Б, С, ось, А, Б, С, мінус 15. В другій дужці буде 21 мінус,
Мінус 13.
Так, і
21 мінус 14.
Так, скільки це буде? 21 помножити, 21 мінус 15, це скільки буде?
6.
21 мінус 13.
8.
І 21 мінус 14. 7.
7.
Так ось ми робимо далі наступне. Ми розкладаємо ці множники так, щоб виділити квадрат. Тобто 21, як можна розкласти на множники? 3 на 7, так? Інших варіантів немає. Ну, 21 на 1 немає сенсу, так? 3 на 7. 6 як можна розкласти на множники?
2 і 3.
2 і 3. Так, 8.
4 і 2.
Угу. Ну і 7, так і пишемо 7, так?
Так.
Тепер виділяємо квадрати під коренем. 7 в квадраті. Далі 3 в квадраті, 2 в квадраті, 4 – це ще 2 в квадраті. І все, так, більше у нас не залишилося. Тобто, дивіться, трічка ушла, двійка теж, сімка ушла, і залишилося 4 – це 2 в квадраті. Якщо у вас тут стоїть знак помножити, то квадрати корінь друг друга забирають. Що це буде? 7 на 3 на 2 на 2. Скільки це буде, Толя?
Толя! Толя пропав. 84 сантиметри квадратних, так?
4.
Добре, це ми знайшли за формулою Герона. Тепер дивіться, як це пов'язано з висотою. З іншого боку, площа того ж трикутника – це півдобуток висоти БД і сторони АС. І ви в цій формулі знаєте і площу, і АС, і одну другу. Як знайти БД з цього? Що треба зробити? С поділити на що? Ну, так, я сама з собою розмовляю. Толя, я тебе запитую. Поділити на одну другу АС. Розумієте, чому так?
Да.
Так, підставляємо 84 поділити на одну другу помножено на 14. 1 друга від 14 – це 7. 84 поділити на 7. А Анатолій, скільки це буде?
Це буде
Це буде 12.
12.
Ця задача ілюструє, що ми можемо формули площ використовувати, наприклад, не саме для знаходження площі, а для знаходження якихось елементів, які входять в ці формули. Хотіла ще показати одну задачу, нещодавно вона мені зустрілася в завданнях ЗНО. Я вважаю, що вона досить складена, але ну, вона не складена, просто на ЗНО такі задачі я б не давала. Можна очистити?
Так.
Так, дивіться, в нас є ромб номер другий. Діагоналі ромба 30 і 40 сантиметрів. Вам треба знайти радіус кола, вписаного в ромб. Давайте відразу проведемо ще й висоту, бо радіус дорівнює половині висоти А, Б, С, Д, точку перетину діагонали позначимо О, і висота нехай в нас буде АК. І так, запишемо умову. Дано А, Б, С, Д ромб. А, Б, С, Д. Це в нас ромб. А БД це 40 сантиметрів. АС це в нас 30 сантиметрів. ОР маленьке тире вписане коло.
А знайти треба радіус вписаного кола. Ну, я би почала з того, чому дорівнює цей радіус. І так, хто мені може сказати? Хто хоче розв'язувати цю задачу? Давайте Ксюша Гуйван. Ксюнь, давай. Бачу Дашу, якщо не захоче Ксюша, то буде Даша. Так. Ксюнь, чому дорівнює радіус кола, вписаного в ромб? Ксюнь, не хочеш, можеш не відповідати, хтось інший. Ну, давайте Аліна, давай підійде Аліна.
Половина висоти.
Половина висоти. Тобто ми розуміємо, що для того, щоб відповісти на питання задачі, треба знайти висоту. Якоїсь окремої формули для знаходження висоти ромба немає. А вам відомі лише діагоналі. Ось давайте згадаємо властивість діагонали ромба. Що пам'ятає Аліна про них?
Протилежні сторони ромба рівні, Кути.
Які сторони рівні? Діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Це для нас важливо буде, так?
І діагоналі ромба взаємоперпендикулярні.
Перпендикулярні і є бісектрисами. Ну, те, що вони бісектрисами, ми не будемо використовувати. А тепер дивіться. Якщо ви знаєте цілком діагоналі, то ви їх половинки теж знаєте. Тобто БО, Алін, скільки це буде? БД це 40, значить БО це буде 20, так?
Два.
А АО, відповідно, 15. І тому за теоремою Піфагора ви зможете знайти АБ.
Мгм.
Будете знати вже сторону ромба. А далі дивіться, діти, де ми будемо використовувати метод зрівнювання площ. З одного боку, площа ромба може бути підрахована як півдобуток діагонали. Так як вони нам відомі, то ми можемо цю площу знайти. А з іншого боку, площа ромба – це добуток висоти та сторони, а сторону ви вже знайдете. І з цього ви виразите висоту, а знаючи висоту, знайдете радіус. І так, давайте, по-перше, запишемо цю властивість діагонали ромба, яку ми використовуємо лише, що вони точку перетину діляться навпіл і взаємно перпендикулярні. Так, запишемо за властивістю діагонали ромба вони точкою перетину діляться навпіл, точкою перетину діляться навпіл, можна поділяються сказати, навпіл, і є і взаємно перпендикулярні, є не треба, і взаємно перпендикулярні.
Так, а тому що буде з цього випливати? Що АО це 30 на 2, і це буде 15 сантиметрів. А БО це 40 на 2, це 20 сантиметрів. І тепер з трикутника АОБ, в якому кут О 90 градусів, за теоремою Піфагора, ми знаходимо АБ. Так, Аліна мені диктує, що я під коренем буду писати.
АО в квадраті плюс БО в квадраті.
Угу. Так, і що це в нашому випадку буде?
Это 15 в квадрате.
225 плюс 400, так?
400,
Це 25 і це 25.
625.
Дивіться, ви знаєте вже сторону ромба. А тепер площа. З одного боку площа ромба. Це півдобуток діагоналей. 1 друга АС на Б, на Б. І це буде 1 друга 40 на 30. Можна скоротити, наприклад, 2 і 40. І 20 на 30, це буде 600 сантиметрів квадратних. Так, а з іншого боку, та ж площа ромба – це добуток висоти АК на сторону, до якої вона проведена. Так як всі сторони в ромбі рівні, ви вже знаєте цю сторону. І з цього ви виражаєте вашу висоту АК. Ви площу S або ЦБ ділите на цю сторону. Тобто 600 ми ділимо на 25. От якщо б ми 100 поділили на 25, це було б 4. А тут у вас 6 разів по 100. 6 на 4, 24.
24.
Так. І ось ви знаєте вашу висоту. І тому радіус – це 1 друга від 24, це буде 12. Ось така задача. Там на ЗНО не було радіус, там просто було висоту треба знайти. І такі задачі були у відповідностях. І там вони маленькі підказки давали. Вони казали, знайдіть висоту, знайдіть сторону ромба, потім Знайдіть висоту і щось ще треба там було знайти, вже не пам'ятаю. Ну, суть була така, треба було згадати ось цей метод, що ми одну і ту ж формулу для площі, точніше, різні формули для площ використовуємо для вираження одного з елементів, який входить в формулу площі. Добре, давайте візьмемо ось такі задачі. Теж можна сказати так, ми використовуємо іноді формули площ для вираження елементів таким чином. Дивіться, нехай в нас теж є ромб. Іноді ромб зображують не тільки так, як ми тільки що зображили, а просто його на бочок так кладуть. Ну, теж буде ромб. Так важче намалювати, щоб він був схожий на ромб. Ну, так теж буває. І так, А, Б, С, Д – це в нас ромб. Радіус вписаного кола дорівнює 3, а площа 24, а треба знайти АБ. Тобто ми пишемо вдано, що А, Б, С, Д – це ромб, R маленьке – це 3. Це стандартне позначення для радіуса вписаного кола. Площа ромба дорівнює 24. А треба знайти сторону ромба. Дивіться, діти, вам дали площу ромба. Навіщо? Мабуть, для того, щоб якось цю сторону виразити. У вас є ще радіус. Ось. Ви повинні здогадатися ось до чого. Навіщо вам той радіус дали? Коло взагалі не намальовано. Чому дорівнює цей радіус? Що ми можемо знайти, знаючи цей радіус? І так, чому дорівнює радіус?
1/2 від висоти ромбу.
Так, вірно. А тепер дивіться, а з цього що буде випливати? Що радіус – це половина висоти, тому висота – це в нас
Радіус помножений на 2.
радіус помножений на 2, тобто два радіуси. І тому він дорівнює 6 сантиметрів, так? Тобто не він, а вона, висота дорівнює 6 сантиметрів. А тепер нам навіщо дали формулу площі? Ось яка у вас формула пов'язана з висотою? H помножити на А, так? З цього як виразити А? Що треба зробити?
Площадь поделить на высоту.
Угу. Так, і це буде 24 поділити на 6, це буде 4. Ось така нескладена задача, але можна заплутатися. Сподіваюся, що якщо вам щось подібне буде попадатися, ви не заплутаєтеся. Так, а давайте так, я на одну секунду зроблю паузу.
У нас така задача. У нас є рівнобічна трапеція, радіус вписаного кола 4 см, площа 64 см квадратних. Треба знайти бічну сторону. У вас є час, щоб подумати. Так, може, хтось вже має якісь думки. Даша має, так?
Так.
Давай, Дашуль.
Я вважаю, що в нас
Почни з формули радіусу. Чому дорівнює радіус кола, вписаного в трапецію?
одна друга H.
Угу. А з цього що випливає? Що H це буде
Два радіуси. 2 помножити на
радіус. Це буде 2 помножити на 4, і це буде
8.
8. Так, висоту ми знаємо. Як знайти площу? Яка формула площі трапеції? Ну-ка, давайте подумаємо, нам же навіщось дали цю формулу? Мабуть, ми вже знаємо висоту. Це якби частина формули, частина формули для площі, так? А мені здається, що вже дзвоник, ну давайте швиденько закінчимо.
Так.
Це буде півсума основ помножена на цю нашу висоту. Я напишу H, щоб не проводити її. Ну, можна провести ось наше там H. А тепер дивіться, ви знаєте площу, ви знаєте висоту. З цього ви можете знайти півсуму основ. Тобто Дашуль скаже мені, як її знайти.
АД плюс БЦ поділити на 2 буде дорівнювати площу поділити на висоту.
На H, да? І це буде 64 поділити на 8, і це 8. Дивіться, це пів суми основ, а тому сума основ в два рази більша, так?
Так.
Це буде 16. Добре, сума основ 16. А як нам це використати для знаходження бічної сторони? Згадайте, будь ласка, що вам дає той факт, що в трапецію вписане коло? Що там повинно виконуватися?
Його сторони, ой, його бічні сторони
Суми протилежних сторін рівні, так?
з основою рівні.
Напишемо так, так як в трапецію вписане коло, то АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. А БЦ плюс АД – це в нас 16. А так як АБ і СД рівні, То кожна з сторін це буде 16 поділити на 2, і це буде 8 сантиметрів. Відповідь 8 сантиметрів. Так, добре, діти, на сьогодні ми закінчимо. Будь ласка, виконайте обов'язково домашнє завдання, бо я потім буду збирати зошити, якщо там буде дуже погано, вам теж буде дуже погано. І так, до зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.